Ми чуємо про те, що партизанський рух активізувався, розуміємо, чому це відбувається саме зараз, але як він проявляється? Наскільки багато ось цих людей, які готові відвоювати і повертати територію Криму в склад України?
Ну, в першу чергу там є кримськотатарський народ, корінний народ, який визначився назавжди, що Крим – це Україна, і кримськотатарський народ – це є частина українського народу, і е, тут немає ніяких сумнівів. По-друге, там багато хто приєднується до такого е, руху, як е, разом з Україною бути. І все, що ви зараз бачите по Херсону, це триває вже по Херсонщині. Це триває вже більше вісьми років в Криму. І тут, знаєте, тут найважливіше, щоб це не затягнулося в часі. Тому кожного разу, коли я коментую події в Криму і на Херсонщині, я наполягаю на тому, що час зараз грає на нас, і нам треба це використати, тому що більше двох мільйонів громадян на Херсонщині, щоб вони не опинилися в такій ж ситуації, як всі вісім років наші громадяни в Криму.
Угу.
Так, вони будуть чинити опір, вони будуть сидіти в тюрмах, в колоніях російських, їх будуть тероризувати, викрадати, гвалтувати і потім вбивати, але це буде до тих пір, поки ми їх не звільнимо.
Угу.
Зараз в Криму ситуація така, що от ці наші успіхи на півдні, вони більше дають такої впевненості, що визволення Крима це буде на найшвидшим часом. І це також впливає на окупанта, який зараз там в такому стані деморалізації, і більше з них шукає шляхи, щоб втікати з Криму. І це ми теж останнім часом, починаючи десь, скажімо, з березня цього року, ми це відслідковуємо. І от, але такі процеси ще показують, що е, ворог, він буде більше, е, більше так е, жорстче е,
Так, у нас, певно, що обірвався зв'язок із Ахтемом Чийгозом. Чекаємо, поки його налагодять. Я нагадаю, що з нами на зв'язку заступник голови Меджлісу кримськотатарського народу. Говоримо зараз про партизанський рух у Криму, наскільки народ, який живе в Криму, який є етнічними українцями, етнічними кримськими татарами, готові до повернення Криму в склад України. І за словами Ахтема Чийгоза, справді люди там, які вступили до лав партизанів, якщо це можна так окреслити цей процес, вони готові до того, що їх чекає непроста боротьба, але ця боротьба так чи інакше завершиться приєднанням Криму, а точніше поверненням Криму в склад України. Поки ми чекаємо відновлення зв'язку, будемо рухатися з вами далі, певне, так? Редактори, підкажіть, є у нас зв'язок чи ні? Поки немає, тому рухаємося далі, говоримо про ще одну трагедію. Справді, під час цього... Ага, є у нас експерт. Так, зв'язуємося із Ахтемом Чийгозом. Я ще раз нагадаю, що з нами був на зв'язку заступник голови Меджлісу кримськотатарського народу. Якщо у вас, до речі, є по цій темі питання, ставте їх нам на наш студійний вайбер нуль шістдесят вісім нуль сорок чотири нуль сорок чотири один. А поки ми повертаємося до розмови із паном Ахтемом. Ахтеме, ви чуєте нас?
Так, так, так.
Так, ми з вами говорили про, власне, партизанський рух, про те, що окупант вже відчуває, що перемога України близько.
Вибачте, тут.
Продовжіть, будь ласка, свою думку.
Я казав про те, що от ці е, симптоми, аспекти от, е, е, того руху окупанта в бік своєї гавані Росії, він понукає їх ще більше тиснути на, на, на місцевих, на наших громадян. І останнім часом цей терор ще більше посилюється. Але незважаючи на те, наші громадяни там активніше зараз проявляють свою позицію, і нам треба поспішати з визволенням.
Угу. А, а от як до цього ставляться росіяни, які зараз проживають на території Криму? Чи бояться вони? Про що говорять між собою, якщо ви, можливо, про це проінформовані?
Ми відслідковуємо цю ситуацію, до нас багато звертаються наші співвітчизники, що росіяни, понаїхавши, вони в паніці і е, За будь-яку ціну все, що вони награбували після окупації, вони намагаються зараз, як кажуть, скинути будь-за яку ціну, і е, цей процес втечі з Криму, він продовжується, і він набирає оберти. На сьогодні, наприклад, ніякого такого поняття, що Крим є привабливим для туризму, такого немає. Його і не було, але е, сьогодні це настільки е, очевидно, що е, ще окупаційна влада про, про так званий сезон взагалі мовчить, тому що його немає. І ще раз скажу, це очікування і ворога, і наших громадян, вони пов'язані з нашими діями на півдні. Треба поспішати. Як для Херсонщини, як для наших громадян на Херсонщині, які кожного разу нам дають сигнали, що вони е, лягають спати і зранку встають і чекають на наших військових, так і в Криму, так з такими ж відчуттями живуть наші громадяни.
Пане Ахтеме, хочу з вами трошечки змінити тему, поговорити про те, що трапилося минулої неділі, тридцять першого липня, обстріл штабу російського Чорноморського флоту в Севастополі. Власне, що це було і які наслідки ця подія може мати?
Я думаю, що треба, е, треба ці їхні очікування підтверджувати регулярно. І я думаю, над цим працюють наші військові.
Угу.
І те, що сьогодні вони ніде в Криму не відчувають себе безпечно, безпечно, це теж ми доводимо. І я думаю, що там є і деякі ще речі постійно останнім часом трапляються. Я думаю, що про це нехай наші військові, коли прийде час, все, все розкажуть.
Угу. А, і ще таке питання. Як кримчани ставляться до е, майбутнього або ймовірного удару по Кримському мосту?
Коли мова йде про наших громадян України в Криму,
Угу.
вони вже стільки, стільки від цієї окупації настраждали, Що для них чим скоріше будуть такі наші активні дії, тим краще. А от все це, вся ця демагогія, яку нам намагаються деякі експерти, або там з Криму деякі там більш проросійські налаштовані люди, що там цивільне так населення, я думаю, на це не треба звертати увагу, тому що наші військові завжди свої дії роблять так, що це стосується ворога.
Угу.
А іноді оці цивільні ще вчора вбивали наших людей там на окупованій території, а сьогодні хочуть прикинутися білими овечками. Не треба на це звертати увагу, треба робити свою справу. І ми бачимо, що наші військові цю справу добре роблять. Всі, всі інші наші громадяни, українці, я ще раз підкреслюю, за вісім років стільки побачили, стільки перенесли на себе, на своєму житті, що вони, вони дуже чекають активних дій з боку України.
Угу. І вони, певно, що обов'язково будуть, Крим обов'язково знову буде українським. Дякуємо вам за цю розмову. Ахтем Чийгоз був з нами на зв'язку, заступник голови Меджлісу кримсько-татарського народу.